Усміхнена, енергійна та з великим патріотизмом у душі. Саме така є сімдесятичотирирічна бабуся Домка з Герци. Пенсіонерка любить, коли її так називають. Бабуся Домка з кожної пенсії перераховує певну суму Віолетті Олійник, яка власноруч складає дрони для армії. Життя пані Домки виявилось нелегким. Все життя працювала на заводі, виховувала трьох доньок, має шістьох онуків. Проте кілька місяців тому онук бабусі Домки Богдан загинув під час ракетного обстрілу Костянтинівки. Бабуся й досі не може оговтатись від такої втрати.
Понукає за Україну, тому що Україна, що, що найдорожче у нас, наших українців. І хочу, щоб вона перемогла, і ті хлопці, що сидять там, і голодні, і холодно їм. Їм дуже там тяжко. І хто їм не поможе? Не так, як я бабушка, би друга бабушка помогла. Получила би пенсію людина, дала п'ятдесят, сто гривень. І це багато значить для цих воєнних, щоб тільки Україна перемогла. Що буду робити до самої смерті, скільки я буду жити, скільки я буду допомагати армії.
Ви з кожної пенсії якусь суму?
Ці Я висилаю, йду у магазин «Норма», там дуже хороші хлоп-, хлопчики Максимка і дівчинка Лена. Я не знаю, але я їм даю гроші, вони висилають, я їм даю номера е, карточки, вони висилають і дають мені чек.
Угу.
Висилають, дають мені чеки. Я сперва не собирала чеки, а потім почала собирати. десять, одинадцять, дванадцять і там один іще, тринадцять, тринадцять. Це я е, з марта місяця почала, почала, коли нас внук погиб, і він е, на війні працював з дронами. І я почала допомагати, висилати на дрони, щоб кого-то спас, кого-то захистив, щоб лишилися наші діти живі. Як я не дочекалася свого внука живого, може, друга бабушка і мама дочекається.
А розкажіть про свого внука, як його було звати, скільки йому років?
Йому двадцять сім років, він з Кельменців, село Бурдюги, Богдан Максимчук. Дуже хороша, світла була дитина, дуже хороша була людина. Він нам не був зять, а він нам був що найдорожчий внук. Хоч він моїй дочки зять, ну вони його ніколи не вважали зятем, вони його вважали як за сина. Тому що він така добра людина, така була сердечна. Як до нас приходив, він був ранений, Кременная на Донеччині, він був ранений, йому шили, зашивали печень, легкі, і він три місяці лікувався.
І його вилікували, врачі боролися за його життя, і він вилікувався. Коли вже сповнилося три місяці, він должен був піти проходити там В Л К. А він сказав: я не буду сидіти вдома, бо мене хлопці несли п'ять кілометрів на руках, щоб спасли мене. І я йду до своїх хлопців. шостого января він зібрався, зробили котлета, салата, він поніс все їм туди, щоб вони святкували Різдво. І пішов, і так вже більше не приходив. Ну, дзвонили постійно. І двадцять четвертого, це було двадцять четвертого февраля, це було субота, сказали, що добре, а двадцять п'ятого я включаю, бо я все время експерт дивлюся, які новості. І дивлюся на телевізор, і там кажуть, що побили Константиновку, побили ракети і попали в школу. А Богдан вони були у школі там на першому етажі. Чекали до обіду, нічого. Сказали, що там завали, там нічого. І вже вечором, в шість часов, подзвонили їй, сказали, Богдана несуть у морг. І в цей день нам став ужас. Вже скоро три місяці, ну ми не годні це пережити. Він має хлопчика чотири годика, Стасіка. Вони так любили одне одного. Він був хлібороб. Він мав поле, він мав комбайн, трактор, він працював. Він, він сам пішов на війну, його ніхто не, він не тікав. Він сам пішов, пішов захищати Україну, свою жінку, дітей, сім'ю.